Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кримське місто, пробка шалені, спека 40 градусів на мосту ні душі. За даними телеграм-каналів, місяцями спалахують пожежі та лунають хлопки. На острові Тузла відбувся зсув ґрунту. Десятки машин у воді. Ситуація надкритична. Сьогоднішня бавовна наробила шороху в Криму. Перевіряють кожного, страшенно бояться диверсантів. Під мостом знайшли дві морські міни, а під 175-ту опору закладено вибухівку, яка не спрацювала. Код червоний. Пробки в обидві сторони, але більше на виїзд з Криму. Біжать. Кримське міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому РФ перекидає на окупований у 2014 році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту, але чи реально його зруйнувати повністю, не тільки покусувати дронними атаками чи диверсіями. Після 24 лютого 2022 року питання про знищення мосту через Керченську протоку стало особливо актуальним. У громадському просторі розпочалася дискусія про те, чи можливо це зробити взагалі. Наприклад, дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов в інтерв'ю Радіо НВ заявив, що для руйнування Кримського мосту українським військовим доведеться задіяти безпілотники, авіацію та диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні відігравати в ньому провідну роль, але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку та знищити міст, на жаль, заявив експерт. Думку про те, що завдання є дуже складним, поділяє також експерт Defense Express Іван Киричевський. В інтерв'ю Апостроф ТВ він заявив, що для ураження такого великого об'єкта необхідно як мінімум 10 балістичних ракет. Можливо, українська армія стрілятиме ракетами «Нептун» чи гарпунами. Що стосується якихось ДРГ, безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники у Збройних силах України, коли настане час бити по цьому об'єкту, сказав експерт. А ось військовий експерт Сергій Грабський вважає, що для знищення мосту знадобиться бити не лише по самому об'єкту, а й по передмостових укріпленнях. При цьому через високий захист мосту української армії дефіцитні боєприпаси краще використовувати на інших напрямках, про що заявив експерт в ефірі телеканалу Freedom. І ось уже у червні Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що могло отримати детальну технічну документацію Кримського мосту. У повідомленні, опублікованому в Telegram, в ГУР Міністерства оборони заявили, що йдеться про технічну документацію будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. До неї належать дані про рельєф місцевості, дорожне покриття, опори моста, протизсувні конструкції, заїзди, з'їзди й усю інфраструктуру комплексу. Військовий експерт Олег Стариков у 2019 році заявляв, що залізниця завжди мала для Росії стратегічне значення в інтерв'ю виданню «Сьогодні».
Йдеться про логістику армії, яка ще з часів Російської імперії була зв'язана саме на залізничному постачанні. По-перше, тому що так дешевше, по-друге, тому що так швидше. Залізницею перекидаються військова з одного округу в інший. Плани передислокації військ завжди враховують наявність або відсутність залізничного сполучення між відправною та кінцевою точкою, сказав експерт. І з цим погодився і координатор групи «Інформаційний опір» Костянтин Машовець. За допомогою мосту в Крим Росія постачає важке озброєння, боєприпаси, забезпечує все угрупування військ, яке там зібрала ще з 2014 року. Крім того, Кримське місто має символічне значення для російської пропаганди. Так, у 2018 році в РФ вийшов фільм «Кримський мост. Сделано с любов'ю», який зняв відомий режисер і пропагандист Кремля Тигран Кеосаян. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.